Приїжджати на фестиваль різдвяних піснеспівів і колядувати від душі – це вже стало доброю традицією для аматорського народного хорового колективу СГПП «Розваське». Кажуть, вболівають за те, аби українська пісня лунала частіше і звеселяла душу слухачам.
Сьогодні вже рідко можна почути десь українські народні пісні. Колись ще за часів нашої молодості, то на весіллях так співали пісні, що, ну, стеля обсипалася. Чого воно зараз так, невідомо. Нас щось ми перейшли на ту зарубіжну музику, яка вона, це не є українською традицією.
13-й всеукраїнський фестиваль різдвяних піснеспівів вирізняється цьогоріч розмаїттям репертуару, костюмів та географії учасників, розповідають організатори. Участь у виступах взяло близько 50 творчих колективів.
Знаковою подією, що в нашому фестивалі бере участь 9 колективів з Донецької області. Вони, правда, заочно не змогли приїхати, бо далеко й дорого, але прислали нам відео, і всі присутні подивилися це відео, оцінили, і це відео війде у такий відеофільм, який ми змонтуємо. І що я хотів би відзначити, це майстерність. Якщо раніше така майстерність була не дуже високою, то з року в рік майстерність зростає.
Свою майстерність демонструє і народний аматорський ансамбль української пісні «Мальви» з Рівненського заводу високовольтної апаратури.
А у Вифлеємі звізда засвітила, то Марія Діва, то Марія Діва сина породила.
Переконані, у цей важкий час українців може єднати пісня.
Співаємо патріотичні пісні багато зараз в основному. А от на Різдво, ну це ж прославляти Бога треба завжди, завжди, в будь-який час. І особливо в таку тяжку годину нам треба його призивати, прославляти, щоб він нам допомагав в нашій боротьбі.
У храмі Острозької академії співали і великі, і малі. Найбільшу радість глядачам приносять діти.
Ангели злетіли, хори заспівали, звізди засіяли над пастирями.
Це дуже важливо зараз для дітей, щоб вони розвивали, щоб вони зберігали наші традиції, ходили по селах, колядували. На жаль, це все вимирає. Нелегкі часи переживаємо, але, як бачите, не дарма за нас воюють і не дарма нас відстоюють. Ми українці, ми сама гарна нація, хороша, співоча. Подивіться, які в нас діти, як вони співають, як вони бажають від душі віншування. Сійте в маси добро.
Усіх учасників фестивалю нагородили дипломами і сувенірами, а найкращі колядники отримали грант у розмірі 5 тисяч гривень від університету. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин.